Доброго дня! Які плюшки полетіли? Загальний розклад. Та людина, яка негативно впливала в ваш бік, жінка, верховна жриця, яка заздрила вашому благополуччю і достатку, родинному благополуччю і достатку. Що стосується фінансового, матеріального і в стосунках. Але ви боролися. Вона розраховувала, що якщо й не отримала, то з часом отримає, але говорять саме про те, що не отримає. Буде шукати варіанти вирішення даної ситуації, тобто, щоб досягнути того результату, який розраховує, але вищі сили. Вона буде жертвою саме в даних обставинах, в даній ситуації. Того, чого вона прагне, не досягне. Які плюшки полетіли. Вона буде знаходитись в страху в першу чергу, що не здобуде, не досягне. Як би вона активно не проявлялася, вона з часом зрозуміє, що немає влади над ситуацією. Владу мають над ситуацією вищі сили, але і вас вона прорахувалася. Буде ще шукати варіанти, але говорять саме про те, що знаходиться в ілюзії відносно того, що зможе з часом досягнути бажаного. Їй би краще, але цю інформацію вона здобуде лише з часом. Їй би краще відмовитись від негативних дій в ваш бік. Тоді б вона не ускладнювала свою ситуацію, власну ситуацію, власні обставини. Бо з часом, якщо вона ще буде створювати вам проблеми і прагнути маніпулювати вашим життям, обставинами за допомогою диявола, вона буде очікувати інформацію, що відбувається в вашому житті. Але говориться, що як би вона не бажала активно проявлятися по відношенню до ситуації, щоб досягнути, але не досягне. Зрозуміє, що взаємодія з тими силами, на які вона покладалася, не принесуть їй результат. Навіть якщо вона чогось і досягне, це пірова перемога, говорять по відношенню до ситуації. В подальшому дані негативні маніпуляції принесуть лише негативний результат в її життя. Якщо вона і розраховувала на якийсь шанс, те, що от зможе трансформувати позитивну ситуацію в своєму житті, активно діючи, то я можу сказати, що вона не досягне. Навіть якщо й розраховує, але все одно негативний результат буде, вона не досягне того, що вона бажає, тому що вищі сили керують самою ситуацією, вони не дадуть їй досягнути результату того, на який вона розраховує. Що б вона не робила, як би вона не проявлялася.
Але результату вона не досягне того, на який розраховує. Дана людина, негативно впливаючи на ваше життя, не зможе досягнути того, чого бажає. Кожного своя ситуація, але маніпуляції будуть стосуватись фінансового благополуччя і достатку, вашої ресурсності. Як би вона не прагнула трансформувати ваше життя, але не здобуде того, чого бажає, хоча б буде проявляти силу і буде в пошуку шансу, успішного, переможного шансу, щоб досягнути те, про що мріє і чого бажає. Мати владу, буде діяти, буде взаємодіяти з людьми, які, на її думку, вважає, що зможуть надати їй досягнути гармонії, благополуччя і достатку. Але всі її роботи не матимуть результату, обнулення. В подальшому вона знаходиться в негативному емоційному стані і в нерозумінні, тому що дуже багато витрат, затрат, енергетичних, фінансових, і не досягнуть результату, буде багато дуже думати, аналізувати. Хто саме проманіпулював ситуацію, чому вона не досягла того, чого прагнула, того результату, хоча вважала себе самодостатньою.